Готуємо пиріг, який розірвав усі соціальні мережі. Хрустка шоколадна скоринка ззовні і ніжний сир всередині. Починаємо з основи і змішуємо 300 г борошна, 110 г цукру, 40 г какао, дрібку солі і чайну ложку розпушувача. Вершкового масла не шкодуємо, натираємо всю пачку, тут 180 грамів. Викладаємо 2 треті сухої основи у форму для запікання і формуємо бортики. Це дуже легко зробити за допомогою склянки. Для начинки знадобиться 360 грамів сиру, краще обрати ось такий в брикетах 5% жирності. Також знадобиться 2 яйця, 4 столові ложки цукру і дрібка ваніліну. Також додаю 2 столові ложки сметани і крохмаль. Крохмаль підійде будь-який, я взяла картопляний, 1 столова ложка. Перебиваю начинку занурювальним блендером до однорідної текстури і перекладаю в основу. Всередину можна додати будь-які ягоди або фрукти. Я обрала лохину і зверху засипаю залишками сухої основи. Гарненько все розрівнюю і випікаю у розігрітій духовці 40 хвилин при 170 градусах. Тепер самий складний етап – треба дочекатися, допоки пиріг охолоне і простоїть у холодильнику хоча б 3 години. І тільки після цього його можна нарізати та смакувати. Такий смаколик просто не може не сподобатись.